Вітаю! Сьогодні розпочинаємо повторення матеріалу за п'ятий та шостий клас та почнемо з базових понять Verb sein, дієслово бути. Пам'ятаємо, що дієслова в німецькій мові вони відмінюються за тим чи іншим принципом. Зараз ми розглядаємо особливе дієслово sein, яке відмінюється ось наступним чином. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Зараз я назватиму особу, а ви візуально шукатимете форму дієслова sein. Наприклад, du bist, wir sind, sie sind, ich bin. Чудово. Давайте повторимо ще раз. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Подивимося приклади вживання даного дієслова в реченні. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Ich bin fünf. Мені п'ять. Тобто дане дієслово допомагає нам сказати, скільки нам років. Sarah und Laura sind Zwillinge. Zwillinge – близнюки. Множина, тому sind. Meine Freundin ist gut. Моя подруга хороша. Mein Name ist Gerd. Мене звати Герт. Звичайно, це далеко не усі приклади використання. Я обрала найпростіші, які вивчалися в п'ятому класі. Тобто ми можемо сказати за допомогою слова sein, mein Name ist, ich bin, скільки мені років, і якусь характеристику про себе. Ich bin glücklich. Що ж, а зараз давайте виконаємо вправу на закріплення даного дієслова. Нам необхідно в пропусках підставити дієслово. Як я це буду робити? Я читаю речення. Ich, Lea. Ich. Я. Я завжди орієнтуюся на особу. Якщо ви підзабули, можете ще раз подивитися. Давайте я продемонструю нашу таблицю. Ich bin.
Тому виходить, я маю підставити bin. Ich bin leer. Ми зробимо цю вправу, потім перевіримо. Давайте розберемо кожне речення. Відповідь ви собі занотовуйте, записуйте, і потім ми перевіримо. Das Max. Це Макс. Макс – це він. Die Gitarre alt. Гітара, гітара стара. Du zehn. Чи тобі десять років, чи ти є десять років, якщо дуже дослівно, звертайте увагу на особу du. Das meine Geschwister. Geschwister, пригадуємо, це брат і сестра разом. Geschwister. Це мої брат і сестра. Це множина. Sie, Herr Topper. Вічливе звертання. Чи ви там пан Таппер? Я сподіваюся, у вас все вийшло. Давайте перевіримо себе. Ich bin leer. Das ist Max. Die Gitarre ist alt. Bist du zehn? Das ist meine Geschwister. Sind Sie Herr Topper? Також повторимо сьогодні рахунок. Ми вже казали про цифри п'ять, десять. Ось у нас є такі цифри. Посилання на дану вправу є в описі під цим відео, і ви можете виконати інтерактивно. Повторимо цифри в межах десяти. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. І в зворотному порядку. Zehn, neun, acht, sieben, sechs, fünf, vier, drei, zwei, eins. Виконаємо з вами декілька прикладів у наступній вправі. Вона також є за посиланням, вона є повністю інтерактивною. Ми можемо робити її разом на слайді. Порахуйте, допиши правильну відповідь. Acht, fünf. Acht мінус п'ять. вісім мінус п'ять – це буде, наприклад, три, тому я маю написати слово drei. Або може бути навпаки, чогось не вистачає, щоб стало neun. То що, я дев'ять віднімаю два і пишу цифру, яка залишилася. Sechs, zwei, drei, zwei, zehn, zwei. Занотуйте правильні відповіді.
Запишіть, та ми їх також з вами перевіримо. Що ж, будемо перевіряти наші відповіді. Drei, sieben, vier, eins, acht. І тепер ми об'єднуємо інформацію з нашого уроку. Те, що ми говорили про цифри, говорили про дієслово sein, ми використаємо в описі Wer ist das? Хто це? Можемо описати. Das ist Mark. Mark ist sieben. Йому сім років. Використовуємо інформацію, яка тут написана. Das ist Max, тому що він один. Max ist zwei. Er ist zwei, можемо сказати. Що ж робити ось тут, коли в нас двоє людей, двоє дітей, Мія und Леон? Das sind Mia und Leon. Використовуємо форму множини. Mia ist zehn або sie, вона. Sie ist zehn. Leon ist neun. І разом виходить. Das ist, das sind Mia und Leon. Sie ist zehn und er ist neun. В даному уроці ми з вами повторили дієслово sein та рахунок в межах десяти. Нагадую, що посилання на роздруківку з цифрами є в описі під даним відео. Якщо сподобався урок, пиши в коментарях та зустрінемося на інших уроках з повторення. Auf Wiedersehen!